Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний вівторок, благодатний час живемо. Марія каже, що живемо в тому часі благодатному, що маємо користатись з нього і просити більше миру, просити життя в мирі. І сьогодні нас не боїмося ми і не боїмося просити, не боїмося питати. Багато людей себе рахують негідними якимось, що не можуть спитати, не можуть попросити щось, бо це буде якось виглядати не так, це буде щось, ну, так не робиться, і то так, і сяк. І багато всяких забобонів, і багато всяких страхів не дають нам вільно просто пересуватися, вільно рухатися, вільно бути християнином. Багато хто боїться навіть бути християнином, казати десь в якихось середовищах, що він християнин, практикуючий, то, власне, і постити боїться, бо що люди скажуть, що вже зовсім алкоголь боїться не пити, бо також скажуть, що вже щось не то. І в усьому страх, в всьому страх бути не таким, як всі, чорним лебедем або білим лебедем. Ну і маємо тут не боятися. Зараз такі часи, що християнство не є в моді, тож зараз, скажімо так, оцінюється те, що ти не боїшся це висказувати, що ти християнин є, що ти любиш Ісуса Христа, що ти молишся. Не треба того боятися, бо всі зразу звертають на увагу на слово, де не можна цим хвастатися. Але в тому часі живемо, що нема чим хвастатись насправді. І це таки дає повод не, не свідчити, не євангелізувати, бо, бо зачем, зачем? Я для себе вірю, та і все, а для когось це вже не потрібно. Ну і не боїмося сьогодні євангелізувати, не боїмося свідчити. Дуже важливо не боятися свідчити. Бо свідчення зміцнює нас, зміцнює наше оточення і дає нам прогрес, дає нам результати будучі, будучі. Тому що ми бачимо свідчення свої, коли потім ми аналізуємо їх і розуміємо, що все, що просили в молитві, все маємо. Я, наприклад, аналізував таке і зрозумів, що все, що я не просив в молитвах, я все маю. І, і що я зроблю? Я далі прошу, ще більше прошу. Бо і знаю вже твердо свою вірі, що буду мати. Не знаю через скільки часу, але знаю, що вже буду мати. Вже маю, тільки в процесі очікування. Тож просимо багато. Просимо і стоїмо в вірі. Стоїмо в вірі. Не боїмося. Страх касує віру.
І почнемо день з посилання. Вітер так камеру трохи тягає, але я не боюсь, вона не, не повинна впасти. Добре. двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні радію з вами і усіх вас закликаю до молитви серцем. Закликаю вас, дітоньки, щоб тут зі мною всі дякували Богові за благодаті, які вам дає через мене. Бажаю, щоб ви зрозуміли, що тут хочу створити не лише місце молитви, але й зустрічі сердець. Хочу, щоб моє, моє Ісусове і ваше серце перемінилися в одне серце любові та миру. Тому, дітоньки, моліться і радійте всьому, що Бог чинить тут, незважаючи на те, що сатана викликає чвари та немир. Я з вами, проваджу вас усіх дорогою любові. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо, що Марія каже нам також радіти і просити за мир. Молитися серцем. Молитися серцем, це ми вже десь я вже казав, як це молитва серцем. Це буквально молитися духом, душою і тілом, всім своїм єством молитися. Не тільки розумом, не тільки тілом, не тільки духом, а всім. Молитва серцем, молитва має бути стилем нашого життя. Тоді це буде молитва серцем. Ну і Марія каже, що щоб ми дякували Господу за те, що вона тут є з нами. Тут. Тут це є, тут біля нас. Тут навіть в цій програмі вона є. І не тут це не означає, що вона тільки в Меджугор'ї. Ні, вона є там, де її запрошують. Там, де е, Марія більш за все присутня, вона каже, на службі Божій. І як, якби вона каже, що люди багато їздять по цим містам об'явлень, але вона більше присутня на літургії, саме на службі Божій. Тож, хто хоче мене знайти, каже, завжди приходьте до Ісуса, приходьте на службу Божу, і завжди там є я. Ну і бажаю, щоб ви зрозуміли, що тут хочу створити не лише місце молитви, але й зустріч сердець. Тут це там, де вона є. Тут це тут, де ти є. Тут, де ти є в молитві, в присутності Божій, там є і Марія, і хоче створювати цей, це місце молитви. А не тільки місце молитви, а й зустрічі сердець, щоб наші серця Ісусове і наше серце, і її перемінилося в одне серце любові та миру. І каже, моліться і радійте всьому, що Бог чинить тут, тут, в твоєму житті, де, де Бог чинить все в твоєму житті. То радій і молись, не зважай на те, що сатана викликає чвари та немир. Сатана викликає чвари та немир. Тут конкретна відповідь, звідки йдуть чвари, звідки йде немир, звідки йде стрес, страх. То все йде від сатани. Тож Молимось, відрікаємось від сатани, молимось за мир, просимо мир, просимо мир, бо мир той, котрий дає Ісус, його треба попросити. Ви ще не просили, то не маєте. Хочете в мирі жити, то попросіть, попросіть. І сьогодні буде день попросити, не боятися просити. Бо страх касує віру, і страх касує прохання. Чи ти достоїн, чи не достоїн. Проси, просто проси. Проси мир в своєму серці, проси мир в своїй сім'ї. І, звісно, в країні прийде також мир. Бо Марія з нас хоче будувати мир в цілому світі. Буквально цілий світ хоче збудувати через нас, через войовників Марії. Тож будемо сіяти цей мир спочатку в своїх серцях, сім'ях, країні, а потім у цілому світі. Будьте благословенні, мир вам, радість з сонячного Неуму. Па-па.